Привіт, діточки! А послухайте дуже цікаву загадку. Улітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має та швидко стрибає. Ну, звичайно, це зайчик. Але подивіться, він чомусь дуже-дуже засмучений. Давайте спитаємося в нього, що в нього трапилося. Привіт, діточки! Я радий вас бачити. Я звичайний зайчик-вухайчик. Жив собі в лісі, у своїй хатинці. Я готувався до свята, прикрашав ялинку, готував подарунки своїм друзям, написав багато привітань, ліпив сніговичка і навіть катався на лижах. І все в мене було добре. Аж раптом до мене прийшла лисичка. Був у мене дім, і щасливий я у нім. Та прийшла у гості рижа, вигнала мене та сидить і дивиться в віконечко моє. Блукав я лісом та блукав, та до вас дійшов. Та такий сумний. Сижу та й плачу, не знаю, що мені робити. Діточки, зимою трапляються різні дива. Давайте й ми зробимо диво для нашого зайчика та спробуємо йому допомогти. Побудуємо будиночок для нього, щоб йому було тепло та затишно.
Ну що ж, малята, давайте допоможемо нашому зайчику. Для роботи нам потрібен аркуш паперу. Я його взяла ось такий зимовим фоном, ви можете взяти будь-який. А будиночок наш ми будемо будувати для зайчика з геометричних фігур, які ви вже знаєте. Сам будиночок буде ось такий. Це, малята, квадрат. Викладаємо його на нашому листочку. Дах ми зробимо із трикутника. Ось у мене є два віконечка, це теж квадрати. І двері у нас будуть ось такий коричневий прямокутник. Ну ось, хатинку для зайчика ми з вами виклали. А тепер давайте послідовно будемо з вами приклеювати деталі. Беремо пензлик, клейстер, серветки для розрівнювання у нас є.
Кладемо на листочок, на клейоночку і рівномірними рухами гарно, рівненьким шаром розподіляємо наш клейстер. Не забувайте, що занадто багато не треба брати на пензлик, тому що наш кольоровий папір може просто розм'якнути і порватися. Прикладаємо, беремо серветочку і обережно в одну сторону розрівнюємо, виганяючи повітря з-під нашого квадрата. Далі ми приклеїмо дах, пам'ятаємо, да, що ми робили дах. Беремо коричневий трикутничок, знову ж таки намащуємо його клейстером. І прикладаємо. Будьте уважні, щоб краї нашого даху рівномірно виступали з однієї і з другої сторони. І знову ж таки обережними рухами розгладжуємо наш дах. Ну що ж, тепер віконечко. Друге віконечко. Старайтесь, щоб віконечка у вас були на одному рівні. І залишились наші двері до хатинки. Посерединці їх ставимо і знову ж таки серветочкою обережно розрівнюємо. Малята, але так як в нас на вулиці зима, давайте покладемо на наш будиночок сніг. А сніг ми зробимо з звичайної вати. Я обережно, легенько край нашого даху промащую клейстером.
Попросите вдома батьків, нехай вони вам допоможуть зробити справжню зимову хатку для нашого зайчика. І ось в мене є ватка, вона білого кольору, така як сніжок, і ми її обережно, обережно приліплюємо до нашого даху. Тепер зовсім-зовсім інша справа. І наклеїмо ще декілька сніжиночок. Пензликом ставимо краплиночку, беремо нашу сніжиночку і прикладаємо на наше тло. А ще у мене є ось такий маленький чудовий зайчик. Давайте теж його посадимо коло нашого будиночка. Подивіться, який задоволений зайчик своєю хатинкою. Він вам щиро вдячний і запрошує вас до себе на новосілля. До нових зустрічей!